Ти працював зубним техніком в Москві і працюєш тут зубним техніком. В частині якості, не знаю, матеріалів, результату роботи. Якось відрізняється це?
Матеріалам ні, тут матеріали самі найкращі, бо всі найкращі матеріали це або європейські вони, або Японія. Якість роботи тут на дуже слабкому рівні. Є дуже високий рівень, є. Це, мабуть, проблема, це я вважаю, всього світу, я так вважаю. Тобто в тому плані, що відсоток професіоналів, він один-два.
Дуже низький. Як це попередити? Якось, наприклад, мені, користувачу, розуміти, до кого йти, до кого не йти?
Це дуже важко. Людині, яка приходить в стоматологію, потрібно задавати питання, хто буде робити мені роботу. Це важливо. Наприклад, ти хочеш зробити